Є багато запитів від власників щодо себе. Щодо себе в, в контексті якому? Вони кажуть, я розумію, що щось не так, але не, не зможу зрозуміти, що до кінця. Я розумію, що багато напруження. Я розумію, що е, є якесь відчуття, постійно озираюся, якоїсь тривоги. І я кажу про людей е, там за, за тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, сорок, сорок п'ять, в мене є клієнти і, і за п'ятдесят, да, що просто було, це все люди з дуже великим досвідом, бізнесовим, життєвим досвідом. Але зараз під час війни що, що сталося? Сталося те, що якісь маленькі обмеження, ну в лапках маленькі, да, потригерив оцей стан напруження, стан небезпеки, стан постійного виснаження. Він потригерив, це, як то кажуть, по, познімав клапана. І людина каже, я вроді все роблю правильно, але щось в мене, як то кажуть, такий стан, ніби я в режимі очікування. Я розумію, що робити, як робити, але ніби в режимі очікування або зберігання енергії. Чому це так? Я ж розумію, що це не я. Бо ці люди звикли рухатися, да? Вони звикли вирішувати проблеми, вони звикли йти вперед і бурити, і вони розуміють, як то робити. Е, у когось пішла психосоматика, по здоров'ю почало сипатися. І вона така цікавенька, як вони кажуть. У когось різко тиск, у когось типа серце, а там роблять кардіограму, а там нічого нема. Да? Давайте не, не будемо плутати, там, де є правда серце, а де це міжреберна невралгійка, коли оцей стан. Да? А тіло приймає певний стан, коли воно якось себе відчуває про небезпеку, це називається. Да? І людина вже е, перестала звертати навіть увагу на те, як вона дихає. Чи це дихання верхньою частиною, чи нижньою частиною, да, що з нею відбувається. Це усвідомлення приходить для багатьох тільки зараз. Ну, тобто є які речі, на які я не впливаю, мені треба, щоб хтось мені допоміг. Я розумію, як рухатися, але щось ресурсу не вистачає, щось якась типа страх з'явився. Чого це в мене страх з'явився? Да? Він, ну, я розумію, що все відбувається, я не хочу, щоб він у мене був, але щось мені заважає рухатися. Да? Ці люди реально беруть відповідальність не тільки за себе і за команди, але ж є нюанс. Десь ця відповідальність має межу і має мати межу. Бо людина має навчитися саморегуляції. Це в мене зараз, ну, ключове питання для кожної дорослої людини. Після вісімнадцяти я всіх називаю вже дорослими. По віку, не факт, що психічно, але по віку. На жаль, багато людей не знають, що це таке. Вони не можуть привести себе в нормальний стан, вони не можуть усвідомити, що з ними відбувається. Вони намагаються на когось перекинути відповідальність за щось. Да? Тобто вони не саморегулюються. Якщо людина не саморегулюється, то вона забирає ресурси у оточуючих. Тому коли ми кажемо про відповідальність, це перша відповідальність: слухай, займися зараз собою. Як ти спиш, скільки в тебе енергії, наскільки ти злюка чи не злюка, да? Наскільки в тебе є ресурс, який він цей ресурс, да? Бо будь, будь-що потребує енергії.
І зараз ми всі знаходимося в режимі, знаєте, як телефон, коли поставили на зарядку, і він зарядився там на п'ятдесят, на шістдесят, і ми його видернули. Зараз е, ніхто ну, не знаходиться в режимі стовідсоткової зарядки батарейки. Чому? Ну, тому що обставини, да, на які ми не можемо повпливати. Але на власний, на е, наш власний стан так сто відсотків ми можемо повпливати. Да?